Дніпро налічує 16 парків та 14 скверів. Ми вирушили в кілька скверів у центральному районі Дніпра. Що побачили, дивіться далі у відео. Першим відвідуємо сквер Янгеля. Він невеликий за площею та дуже затишний, бо вмістив в себе дитячі і спортивні майданчики і плац для вигулу собак. А ще тут багато зелених насаджень.
Нравится, конечно, когда вот так вот благоустраивают, всем хорошо, а детям особенно. Есть где покататься, попрыгать.
Далі їдемо вниз проспекту Олександра Поля в сквер Героїв. Там нас зустрічає парк ракет. Їх всього три. Це місце часто призначають для зустрічей, бо його навряд чи сплутаєш із якимось іншим. Далі на нашому шляху алея загиблих військових та меморіальні плити з іменами загиблих героїв. В сквері також багато зелені, купа розваг для дітей, різноманітні атракціони, ігри, гойдалки та фонтан.
Кожен день гуляємо в сквері. Подобається територія, дуже велика.
Сквер красивий, хороший. Гуляємо утром і вечором, благодаря собаке. І все, він його полюбив. Так що отдать должне, що для такого міста це один із кращих куточків.
На території скверу героїв знаходиться інклюзивний парк. Поки діти розважаються в різноманітних лабіринтах та на гойдалках, батькам також є місце для відпочинку. Тут багато лавок, а багато дерев захищають від сонця і спеки. Ще тут спеціальне покриття замість асфальту. Переходимо вулицю Стару Козацьку, долаємо сходи і опиняємося в парку Глоби. Тут завжди купа розваг для дітей і величезна територія для простих прогулянок. Тут дитячі атракціони, паровозики, машинки та багато іншого. Незабаром запрацює і дитяча залізниця.